У Лозівському міському центрі молоді зібралися студенти Лозівської філії автодорожнього технікуму, де вшанували пам'ять всіх загиблих воїнів-інтернаціоналістів, які виконували свій обов'язок за межами кордонів своєї батьківщини. Пригадали події в Афганістані. Також не залишили поза увагою і тривожні події на сході нашої країни, де гинуть молоді чоловіки, в тому числі і лозівчани.
Пахнуть спілим житом, вишиті любов'ю батьківські слова. Проводжають хлопця, друзів повна хата, за столом розмова повінню тече. Лиш притихла мати, лиш схилилась мати на уже доросле синове плече.
Афганська війна тривала 10 років, триває і сьогодні. Але, слава Богу, вже без участі наших солдатів. А тоді, йдучи у те пекло, вірили, що несуть визволення приниженим та поневоленим.
Через цю безглузду війну пройшли 700 тисяч чоловік, і серед них 30% були українці. Звання Героя Радянського Союзу було присвоєно 72 військовослужбовцям, з них 12 українцям. 15 тисяч воїнів загинуло у радянсько-афганській війні.
Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Молодь почула живі історії трагедії війни з вуст воїна-інтернаціоналіста Василя Денисовича Бричука. Його доля склалася так, що він брав участь у 5 війнах на територіях інших держав. На його життєвому шляху було багато тяжких випробувань, які не кожна людина може морально витримати. Нещодавно у нього загинув син, який пішов добровольцем до лав українських силовиків. Син Олександр входив до складу розвідувальної групи. Поховав Василь Бричук і свою матір. Рідні брати теж відійшли у вічність. Біль, пам'ять, подвиг і трагедія сплелися в єдине. Василь Денисович говорить, що навіть будучи людиною врівноваженою та спокійною, пережити втрату рідних дуже важко. Такого навіть ворогові не побажаєш.
312 войн. Вдумайтесь в эту цифру. Мы самое мирное государство, которое мы провели 312 войн. 5 из них я участвовал. Самая кровопролитная война, которая была за это время все, это Вьетнамская война. Она забрала 500 тысяч жизней, о которой мало говорят. Просто ребятам-афганцам, дай бог, что их открыли, повезло в том, что их открыли. У меня до сих пор нет документов о том, что я воин-интернационалист. Служили мы по гражданке без всяких документов. Если мы попадали кто-то где-то куда-то, мы не могли доказать, что ты Иванов, Петров, Сидоров. У нас просто не было ничего. У нас единственный адрес, который у нас был, это Москва 400, ПЯ 293.
Все. Это все, что у нас было. И кому ты не скажи, все скажут, так ты в Москве служил. А я ее в глаза тогда не видел.
Син Василя Денисовича Олександр розумів, що може не повернутися живим.
А работал я до этого воинская часть 87 89 Севастополь ремонтный завод.
Він висловив прохання до своїх рідних у разі його загибелі, щоб не одягали траурного одягу на його поховання.
Если Богом не дано, в аптеке не купишь. Он молодой, здоровый парень был, все. Один выстрел, видите, и все, случай. А я в своей жизни 3 раза по-новому учился ходить. 2 раза переносил стадию клинической смерти. И до сих пор жив. А сына нет. Тут мы только думаем, что мы можем, что от нас что-то зависит, а что-то нет.
Василь Бричук пише вірші. Свої поетичні рядки про життя зачитав присутнім. Один із віршів присвятив синові Олександру.
Сынок мой Саша не позвонит, лежит в земле, в АТО убит. Любил страну, отца, детишек. И честным в жизни всегда был. И даже смерть свою предвидя, он плакать нам не завещал. Я в бой иду за Украину, и если надо, жизнь отдам. Не всем понять патриотизма, с которым Саша в сердце жил. Любил как сильно Украину, за это гору сложил. Но есть 3 незыблемых вещи, 3 столпа. Это вера, семья и Родина. Тебя, мой Бог, я так молю, яви нам милость ты свою, что ближнего я так взлюбил, как ты нас, Боже, полюбил. Страдания, муки пережил, своею кровью грех наш смыл. Приди к нам, Боже, час настал, как предкам нашим обещал. Приди, мой Бог, я так молю, утри униженным слезу, даруй.
Василь Денисович говорить, найтяжче на війні – це очікування та зрада. Юнакам, майбутнім захисникам вітчизни, гість побажав ніколи не боятися, бо страх тільки заважає. Наприкінці зустрічі всі подякували гостю за цікаву та важливу розповідь, у якій кожне слово – життєва мудрість.